Доброго ранку, дітки! Давайте сьогодні спробуємо вивчити віршик, який називається «Веселий сніг». Написала віршик Оксана Сенатович. Спочатку я вам його прочитаю, а ви послухайте. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. А тепер дивіться на картинку і повторюйте за мною. Падав сніг, падав сніг для усіх, усіх, усіх. І дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Ще раз повторимо весь віршик. Падав сніг, падав сніг для усіх, усіх, усіх. І дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви вивчите віршик, а я чекаю на ваше відео. До побачення!